Друзі, вітаю! Сьогодні покажу вам рецепт пряничного козульного тіста. Тісто дуже смачне, економічне, а зберігаються такі пряники дуже довго. В першу чергу нам потрібно взбити яйця та цукор. Маса має посвітлішатись та збільшитись в об'ємі. Також додаю ванільний цукор. Далі нам потрібно зробити карамель. У каструльку з товстим дном всипаємо цукор. Я буду це робити на середньому вогні, приблизно на п'ятірку. У мене індукційна плитка. Періодично помішуємо цукор. Спочатку він злипнеться у комочки, а потім буде танути та перетворюватись у карамель. З карамеллю треба працювати дуже обережно, так як її температура дуже висока. Далі нам потрібно додати окріп. Помішуємо і потрошки його вливаємо. Далі я додаю вершкове масло, я його порізала на невеличкі шматочки і розмішуємо до його повного розчинення. Після того я додаю спеції. Із спецій я використовую корицю та сушений імбир. Ви можете додати будь-які спеції, які полюбляєте. Після спецій додаю харчову соду. І усе добре перемішуємо. Після додавання соди буде реакція, буде піна на масі, але це нормально, так і має бути. Коли піна вже осяде, додаємо взбиті яйця з цукром. Яєчну масу вводимо у гарячу карамель. Це дуже важливо, щоб весь цукор розчинився. В окрему миску просіюємо борошно, в мене воно вже просіяне. І вливаю нашу карамель. Я не чекаю, щоб вона охолонула. І замішуємо тісто. Це можна робити і в планетарному міксері, а можна і вручну. Щоб перевірити, чи готове тісто, пробуємо скатати невеличку кульку. Вона має не липнути до рук. Тісто я не вимішую на столі, я його вимішую лише ложкою, а потім викладаю у невеличкі кульочки і викладаю у холодильник, щоб воно відстоялося. Таке тісто має відстоятися у холодильнику мінімум вісім годин. Перед першим розкачуванням тісто необхідно вимішати руками. Я розкачую тісто у пласт товщиною п'ять міліметрів. Трошки присипаю борошном і вирізаю пряники. Розкачую я одразу на пекарській бумазі. Я вирізаю пряники, а потім залишки тіста забираю і прямо на цій пекарській бумазі переношу на пательню. Працювати з таким тістом одне задоволення, зберігається таке тісто три місяці у холодильнику та приблизно шість місяців у морозильній камері. Готові прянички можна зберігати до шести місяців у герметичній упаковці.
Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно шість-сім хвилин. Маленькі прянички приблизно чотири хвилини. Після випікання та охолодження прянички всередині мають бути м'якими та пухкими. Якщо вони у вас тверді, це означає, що ви перетримали у духовці. Дуже гарні, смачні та ароматні прянички. Зараз я один пряничок розламаю, і ви тільки подивіться, який він пухкий всередині. Також хочу показати, як робити пряники з такою фігурною скалкою. Обов'язково її потрібно добре-добре присипати борошном, тісто також треба присипати борошном. Потім скалку прокручуємо по тісту. Руками постійно треба натискати на скалку і не відривати скалку від тіста. Після того можна вже вирізати пряники. Але для того, щоб ваш візерунок зберігся після випікання, таке тісто необхідно підморозити у морозильній камері. Тому я вирізаю пряники і прямо з пекарською бумагою кладу пряники у морозильну камеру на двадцять хвилин, а вже після того ставлю у духовку. Ось такі пряники у нас виходять. Ось так гарно зберігається візерунок, вони такі гарні, їх можна навіть не розмальовувати. Пряники ось такі середнього розміру я випікаю приблизно п'ять хвилин. Подивіться, які вони гарні. Друзі, я усім рекомендую спробувати приготувати саме за цим рецептом. З тістом дуже приємно працювати, а прянички виходять дуже смачними.